Доброго дня, діти! Подивіться на лампочку. Вона світить і робить нашу кімнату яскравішою. А як ви гадаєте, чому лампочка світить? Так, ви правильно кажете. Лампочка світить, бо до неї підведена електрика. Але що ж таке електрика? Електрика – це особлива сила, яка тече по дротах, несе невидима річка. Вона заходить у лампочку і змушує її світитись. Електрика приходить до нас із великих електростанцій. Там її виробляють за допомогою вітру, води, сонця або спеціальних машин. Потім вона подорожує по дротах і приходить у наші будинки. Тепер ви знаєте, чому світить лампочка. А щоб бути обережними, пам'ятайте, електрика дуже сильна і гратися з розетками не можна. До побачення!